Доброго дня! Мене звати Макарук Аліна, я лікар-інтерн медичного центру «Мати та дитина». Сьогодні ми поговоримо, як робити ін'єкції в програмі ЕКЗ, як зберігати та перевозити медичні препарати. В програмі використовуються такі препарати, як препарати для стимуляції, антагоністи та тригер. Перша група препаратів – це гонадотропіни, які використовуються для стимуляції дозрівання фолікулів. Друга група препаратів – це антагоністи. Вони попереджають передчасний розрив фолікулів. Наступна група препаратів – це тригер. Використовується для фінального дозрівання фолікулів. Зараз я покажу, як працюють шприц-ручки. Ручки бувають двох типів. Найчастіше це ось такі. Беремо шприц-ручку, відкриваємо, розкручуємо, встановлюємо сюди ампулу з препаратом. Закручуємо назад. У віконечку ставимо дозування, зазначене лікарем з картки стимуляції. Якщо ви по помилці прокрутили необхідне дозування, не намагайтесь повернутися назад. Прокручуйте до повної та натисніть на кнопку на позначку 0. Після виставляємо правильне потрібне вам дозування. Ви готові до виконання ін'єкції. При кожній новій ін'єкції використовуємо нову стерильну голку. Перед початком маємо простерилізувати зовнішній кінець ручки. Знімаємо зовнішню плівку з голки, накручуємо та знімаємо зовнішній ковпачок. Чекаємо 10 секунд перед тим, як видалити голку зі шкіри. Впевнююся в тому, що в дозувальному вікні відмітка 0. Одягаємо зовнішній ковпачок, відкручуємо голку та утилізуємо. При отриманні препаратів у нашому медичному центрі ми інформуємо пацієнтів про перевезення та зберігання медичних препаратів. Деякі препарати зберігаються при кімнатній температурі до 25 градусів Цельсію без сонячних променів. Деякі препарати зберігатись мають у холодильнику. Якщо ж пацієнту треба їхати декілька годин, ми надаємо охолоджуючий пакет з собою з препаратом. Сьогодні ми вам продемонстрували більшість препаратів, які використовуються для стимуляції овуляції в програмі ЕКЗ, а лікар з цих препаратів індивідуально вибере той, який потрібен саме вам.